З 15 грудня у Львові запрацює ковзанка, однак не на площі Ринок, як це відбувалось традиційно минулими роками. Крижаний майданчик розгорнуть на вулиці Кульпарківській, 226А.
В період різдвяно-новорічних свят позаду ратуші завжди було слизько та гамірно. Тут каталися на ковзанах на спеціально облаштованому майданчику, який монтували лише у зимовий період. Минулоріч на цьому місці ковзанки уже не було через повномасштабну війну. Не буде й цьогоріч. Щоправда, вона переїде на Кульпарківську 226А.
В країні все-таки війна і площа Ринок трошки не підходить для ковзанки в теперішній час. Я думаю, що Вікторія Гарденс на даний час це кращий варіант, ніж площа Ринок.
Почати монтувати ковзанку планують з 26 листопада ліворуч від входу у Вікторію Гарденс. А кататися на ній можна буде уже з 15 грудня. Зможете розважатися на ній до кінця лютого. Яка буде ціна вхідних квитків, власники крижаної арени ще не визначилися.